You wanna know what's beginning of love. You look so high, but you can't see enough. Just find it and take it, don't let regret it. Make me your only one. You choose it, don't lose it, don't let confuse it. Only then you begun. Feel like.
Давай, фотки завод.
Подобається, Зорян?
Ти можеш сама? Сама можеш? Ні, вона не хоче. Не хоче? Зорянка, а я знаю, що тобі сподобається. Повернися. Величезне, руки. Ну. Ти? Дивіться, по динозаврам, полювання на...
Привіт! Всім привіт! Ми сьогодні відпочиваємо в парку динозаврів із Зорянкою. Їй тут дуже подобається, дуже класний парк динозаврів. Покажу вам трошки відео. А коли дітям добре, то й батькам добре. Друзі, гляньте, яка неймовірна краса, яка вишка. Подивіться, замок. А тут наш транспорт. Просто краса.
Ну.
Так, прямий репортаж з Франції.
Так, кренцами.
Так, друзі, ми тут на такому транспорті. Бачите, треба ногами працювати.
Мене руль холостий.
І коли ти працюєш, ти їдеш.
Вообще ніякого зв'язку.
А, то я кручу тільки?
Яка краса навколо.
Походу, да. У мене там тримати.
Так, ви тільки не ви круті, бо в мене вже ноги болять.
Подивіться, просто неймовірна краса. Ну, а ми, то, звісно, доповнимо цю красу.
О, супер.
Да, діти з нами, но всі на місці. И два интересных мужчины.
Інвал парк Вадовіце.
Вот. Так что отдых удался.
Були вместе с велосипедом.
Да, додавались до велосипеда. Работаем, качаем ножки и попу. Так, все хорошо.
Зоряна, ти не крутиш?
Ось цей парк. Це зона, навколо якої ми їхали на велосипеді. Вау. Неймовірно гарно. Угу.
Покажи ту штучку обложку. Вона у тебе?
Яка краса, просто. Боже, як гарно. Дуже красива набережна. Я би тут прогулялась.
А ось тут, до речі, дивись, якщо ти так станеш, от дивися, от здавалося б, ну тут же немає єдиного стилю, правда?
Угу, да.
Дивись, одне щось от таке, мабуть.
Я помітила.
Чого якби різна стилістика?
Чому воно все різне?
Чому воно все таке, якби, ну, зліпили все до кучі?
Чому?
Чому? Тому що кожен з оцих, скажімо так, доджі, чи як там оці були посади, хто, скажімо так, був знатний, видатний, мав багато грошей, все, і, ну, як взагалі увіковічнювали себе? Треба щось церкві, костьолу, якось себе, якби, щось подарувати, щось зробити, тоді, щоб після себе про тебе, верніше, після смерті про тебе пам'ятали.
Пам'ятав.
Так.
Да.
І от кожен з таких оцих відомих людей, хто був, скажімо так, ближче до костьолу і хотів себе якось увіковічнити, прославити, щоб коли його вже не буде, а слава про нього була. Що робили? Будували за свої кошти ось такі типу каплички.
Кам'яний.
Ну, бо це важко назвати капличкою, бо в нашому розумінні капличка – це щось маленьке, так?
Да.
Тут якби, ну, таке доволі будівля. Здорова. І от кожен з таких, тобто, відповідно, він мав щось дати костьолу. Ну, щось це що? В основному щось фінансувати, щось там допомогти в плані. А костьол якби давав йому добро на те, що окей, ти можеш, ну, грубо кажучи, біля головної будівлі костьолу побудувати свою капличку. І кожен тоді, хто на що був гаразд, кого на що було стати в плані фінансів, фантазії, якогось архітектора десь за кордону і так далі, запрошували і це будували. І кожен наступний такий якби додж, звісно, в ті часи це теж людська якість ніхто не відміняв, переплюнути попереднього, що в мене має бути ще крутіше, в мене має бути ще краще. І це, ну, це ми бачимо зовні, а всередині, ну, там взагалі просто вони настільки різнопланові, і вони реально дуже, ну, кожна різна, ну, кожна по-своєму такий, знаєш, ефект вау.
Дозволяли.
Так.
Дозволяли і різний дизайн.
Дозволяли, але не так, що чи можна мені, можна, а в плані ти мав щось, ну, відповідно, дати костьолу, запропонувати костьолу, десь його протежувати.
Угу.
Ми зайшли на центральну площу. Це як у нас площа ринок у Львові, а це площа така центральна у Кракові. Тут продають всі різні різні сувеніри для багатих туристів. <laughs> Так говорять місцеві. Так, значить, як, Юль, називається ця площа?
Сукінніця. Не площа, а саме ось ці торгові ряди називаються Сукінніця, так.
Сокініця. Торгові ряд. Сокініця. А площа?
Площа, головна площа ринок Глумний.
Головна площа ринок Глуми?
Так.
Глуми.
Ринок Глумний.
Клас.
Ти можеш показати ці...
Давайте подивимось, що тут є з бурштину. Багато виробів з бурштину.
Красива.
Вау.
Яка краса.
Яка краса просто. Вау. Ну що, у центрі Кракова будемо пити лате. Ось так воно виглядає. За 19 злотих, це десь приблизно 20-200 гривень, да? <laughs> Зі шматочком, як ця штука називається?
190.
Обважаник.
Обважаник, це визитівка Кракова. Життя прекрасно. Треба це бачити і створювати.
О-о-о. Мені здається, тут більше віскі, ніж кави.
А що в мене за спиною? Ратуша.
А що в мене перед немає?
А моя коліжаночка п'є айріш каву. Як тобі? Як тобі вона?
А що значить айдиш кава?
Це доросла кава.
Звідки? <laughs>
Це спеціальна кава для
Зі льоду?
Ти знаєш, да, це для мам, щоб зняти стрес.
мам. Для мам.
Дуже смачна, але мені здається, що там більше ні віскі, ніж кави.
Ти мама?
Я зараз тебе попрошу спробувати.
Тому я думаю, що стрес вона точно зніме.
А ось це місце мені дуже нагадує італійський дворик у Львові. Дуже просто <laughs> схожість така. Квіти, як вдома. Кам'яниці. І ось така ратуша. До речі, у Кракові не була зруйнована жодна будівля під час Другої світової війни, а у Варшаві була зруйнована, тому сюди приїжджає величезна кількість туристів подивитись, як воно виглядає. Як я люблю красиві будинки, ось такі кафе на першому поверсі. Дуже класно.
Боже, в яку ми красу приїхали, тільки погляньте. Це кар'єр, де добували камінь. Ось тут такого класного кольору водичка. А там, подивіться, як прекрасно. Зараз спробуємо спуститись і подивитись ближче. Який релакс. Вау.
Дивіться, а там менш глибокий басейн.
Яка краса.
Дивіться, пластик. Не можу так.
Угу. Щоб каміння не обрушувалось, сітки поробили. Безпека понад усе.
Так, тричі на.